Моє рідне село – це дитинства колиска, там п'янкі чебреці й пісня, що серцю близька, там повзучий спориш і бузку аромати, і вечеря чекає у садку біля хати. В моїм ріднім селі чути пісню зозулі, що рахує роки на високій тополі. Вишні почервоніли і висять через тин, і вареники з вишнями, і вишневий кисіль. Попід самими вікнами мальви рясно цвітуть, чорнобривці рядочком аромат роздають. Матіола духмяна, кручені паничі, зорі світять яскраво й не сплять уночі. Моє рідне село, моя втіха й розрада, срібні роси в траві і нічні зорепади, ранній сніг восени і світанки з морозом, і п'янкі вечори, і зачарована осінь. В селі жнива, копається картопля, на працю піднімається народ. І дев'яностолітня баба Мотря відро й лопату тягне на город. В селі без бульби людям не прожити, у ній якийсь свій таємничий сенс. Лікує депресняк, радикуліти, не гірше, ніж заморський екстрасенс. Десант із міста приїжджає шпарко. Хоч адвокат, філософ, інженер, тут затихають всі сімейні сварки. Копать картоплю – ціль одна тепер. На море в оксамитову погоду хтось їде, щоб погріть свої бочки. В селі ж всі поспішають до негоди сховать у льох з картоплею мішки. Врожай зібрали, можна випить чарку. Села не знає, хто не скуштував і свіжих дерунів, і теплу шкварку, і ще десятки картопляних страв. В сараї свині рохкають завзято, гребуться кури, гуси гелготять. Картопля є, тож буде й сало в хаті, а буде їжа, буде в домі лад.
Ну що ми, оптимістично молодцем настроєні.
Конечно, тільки на позитиві.
Ось, які грудяча вон. Ух, перший рядок. Яка хочеш, і біла, і рожева, і, і слабо рожева. В коментарі питали, які сорти картоплі. Та чи я їх знаю, люди добрі. <laughs> То якась ось рожева. Чи його пам'ятаєш? Знаю, що є королева Анна. Не знаю, де вона. Вона кругла біла, по-моєму. Гранада. У нас на чорноземі гранада слабо родить. Вона для піщаних земель, напевно, більше. Ось ця лапті. Уже не один коментар був, що вона варить недобре, але смажить, пишуть, що дуже добре. Ну, ось попробую. Лапті. Це то, цьогоріч, можна сказати, вона менша зазвичай. Як зазвичайно вона родить, це менше. Аби дощі більше проходили, вона була б іще більше. Ось якась біла. Ну, хіба <laughs> колись то в когось купиш, то... Хіба ми пам'ятаємо ті сорти? Ми не селекціонери. Найкращий сорт той, який урожайний, той і розводиш. Урожайна оця лапті свиням варить, той добре. Урожайна ось оця якась рожевенька вона, о, отака о, рожева. Не знаю. Гарно і чиститься, і вічка не дуже глибоко, і смачна, і зварить. То таку відбираємо на насіння. Яка родить, таку й відбираємо. Ось через рядок. Тут ще сиро від берега. Сиріше трохи. Нагору сухо. У нас останній гарний дощ був такий, що пролив аж картоплю. Це був у липні. Тому гарний урожай картоплі – це, напевно, не тільки дощі часті. Сумщину також цьогоріч не балувала дощами. А чи хто насипав?
З якого рукава хто трусив?
Оце так удача. А ми як пололи.
Кажу, доці, йди поснідаємо. Доця й не бачила, що тут ось така прелість, красота.
Ага. Не бачила, що тут лампочки. М.
М. Коли сапували картоплю, навірно, із е, гноєм вивезлось, бо все ж висипаєш такий мусор на гноянку.
А то рік сік крутила, може, насіння ж викидала.
Да. І е, з гноєм. І ми коли навесні сапували картоплю, попадались помідорчики по, і по картоплі. Ну, там, там не залишилося їм нічого, вони пропали, бо бадилля здорове. А це збоку, картопля вона.
У гарбузах ось уже.
А це збоку в гарбузах, ось, кажу доці. Вона й не бачила, кажу, доці, йди поснідаємо.
А я мимо пройшла й байде.
М.
Ну, ще зелені он є. М.
Оце найсмачніші.
На доцю. Це такий шикарний сорт, вони до морозів.
Вони цвітуть і цвітуть
Тільки їх треба садити окремо від ем, тих, від основних.
основних.
Хоч підв'язувати, хоч вони такі розлогі, воно лягає на землі. Вони ні гниють нічого, тільки ото що лопаються збоку.
Перше, он перші спіють, а ці ось наростають і ось далі цвіте.
Цвіте і цвіте.
Ма, з почином. Добре, що ще холодочком. Сім рядків осталося. Вісім визбирали. І оце стільки мішків вийшло. О, чимало. А це викосять чи завтра, чи післязавтра, хай коли вибирають. Ми цьогоріч копаємо отак кусочками. Ні, ми і в тому <laughs> році, ми взагалі як своїм тракторцем стали копати, то хоч і заодно вся викошена, а копаємо ми кусочками. Тихо, самі, без крику, без зайвого люду, я того не люблю. Для мене натовп людей – це страшне. Я краще тиждень сама буду ковирятися, ніж за дві години натовпом вибрати. Ще й гарбузів багато звозить. Так, хлопці будуть грузити. Я їду, тому що ще копаю полуницю і везу її до обіду, до часу. Мені треба в дванадцять виїхати з дому, щоб встигнути, коли машина в село приїде по посилки, бо оформлення йде з сусіднього села. У нас тільки забирають раз на добу. І не вгадаєш, коли, в який час. О, хтось пропустив. До речі, ота рожева картопля, що я показувала на початку відео, це повінь. Ось. Я ж можу підійти зараз показати. Ось, це повінь. Її там дуже вона цьогоріч урожайна, рожева ота вся. І дуже багато, як виявилося, ми її в тому році відклали на насіння. Її, знаєте, більше. Ось вона. Це така середня. Всередині вона кремова кольором, така жовтувата. Ну, її навіть більше, ніж отих лаптів. Дуже гарна і дуже стійка вона, як пише Google, до хвороб. Є ще ось така рожева, але це не вона. Вона така більш кругла, рівнесенька, гарна. Її отуди в берег більше було, ніж тут. О, їдуть загружати. Ми сьогодні без машини. Ось вона. Оце шикарна вона. Сухої гнилі нема. Багато ось така. Ось на посадочку вона. Ось. Аж припеклася, прижарилася на сонці, позеленіла.
Ну все. Хто там нам того разу помагав, казали, аж хотілося <laughs> разом з вами позбирати. Так, речі в руки і ще половинка, вон, бачите? Не половинка, а посередині городу. Ось так. Потроху-потроху. Ой, ще й вітерець. Все. Їду додому, лечу, поки доїду ще по велосипедом. Копай, копаю полуницю, везу.
Гіркий перчик у нас ось такого сорту дуже багато у нас. Ну, для себе, для себе.
Це ще й маленькі перчинки.
Попереробляла там на різні соуси, стоїть у холодильні, у холодильнику. А це ось такий, довго не зав'язувався, не цвів. Зовсім думали, що воно просто кущі. А це появився ось такий. Перчик, він дрібненький, тоненький, ще він зелений.
Це голландський якийсь. Але вже гірчить.
Доця, доця тільки що покуштувала, каже, гірчить.
Гірчить, ось відірвала.
А такий робила соуси і додаю у різну консервацію.
Угу, гірчить, гірчить.
Ось такі. Бо торік мало посадили, не хватило нам, так докупляли у своєму магазині, а цьогоріч у нас хватає свого.
Не знаю, це якийсь голландський. Що з нього буде?
Ну, якийсь він дрібненький, ти ж бачиш, він, він більше навіть й не росте. От коли він оце вже зав'язь, і він більше не росте. Чи він буде червоніть, чи не буде, чи він такого зеленого кольору.
Але зав'язі багато. Ось можна це ще вирвати.
Вириваймо. О, краса. Тільки руки грязні, вибачайте.
Ми вже вдома. І ось, до речі, таку полуничку. Невідомий без назви сорт, не дублена, м'якенька, солодка, рання, як для Сумщини. Це рано у травні вже їмо. Ось такі саджанці я копаю. Тут тридцять штук, тут, <laughs> тут тридцять штук, ну і ще і доклала. Малесенькі такі я не рахую. Тому я їх просто кладу, не рахуючи. Але їх можна ж садити і поливати, ще буде шикарно. Ще з розетками вона ще пускає вусики. Ось така, по вісім гривень. Номер вайбера буде в першому закріпленому коментарі. Все, пакую зараз, мочу, обмазую землею, щоб корінь був вологий. І везу.
Ага, кучка невеличка, як станеш перебирати, так на три дні. Ну і ще так буде. І плюс же ж в сараї лежить. І плюс беларуса окремо викопана, перебрана, і рив'єра.